Звідки і чому виникає недовіра між партнерами? Коли ми не довіряємо партнеру, тобто ми його контролюємо, перевіряємо, ми агресивуємо, плачемо, шантажуємо або ж ми ревнуємо. Це говорить про те, що десь в минулих стосунках, а можливо в нашій сім'ї, де ми виросли, нас не вибирали, нам також не давали того, чого ми хочемо, обіцяли і не робили. І тоді дитина привикає до цього сценарію, або ж коли у вас минулі стосунки з минулим партнером були такі, коли партнер також не дотримувався свого слова, ви починаєте перевіряти і контролювати. Це завжди буде у вас викликати великий рівень тривожності і страх бути покинутим. Тому завжди буду говорити, якщо ви відчуваєте, що ви не довіряєте своєму партнеру, поговоріть з ним, скажіть, що я трошки турбуюсь, мені так здається. І коли цей накал зніметься, ваші стосунки будуть дуже гарними. Не довіряєте, тому що був обов'язково досвід, коли вас не вибирали або вам говорили неправду. Ваша ЛП.